Вчора ввечері міський голова Борис Філатов та його заступник Михайло Лисенко поїхали особисто проконтролювати ліквідацію наслідків стихійного лиха. Десь дивилися, як комунальники прибирають дерева з доріг та кабелів, десь оглянули хід відновлення енергопостачання.
Освободили основные магистрали, освободили возможность для проезда. Реально, конечно, масштаб разрушений в городе, он действительно поражает. Но ничего, справимся.
Також мер пояснив, чому на появу комунальної техніки на вулицях городянам довелося так довго чекати.
В городе у нас комбинированная техника. То есть для того, чтобы переставить ковш и отвал, для этого нужно кузов снять с шасси и поменять. То есть так невозможно это сделать сразу. Когда начинают говорить, почему условно техника не выехала сразу, то есть реально никто не ожидал такого количества снега в конце апреля.
Так, в авральному режимі комунальники встигли переробити і запустити 48 одиниць спецтехніки та нібито використали майже 750 тонн посипних матеріалів. Також чиновники подякували працівникам обленерго за оперативність проведення робіт.
Они работают точно так же, как и мы, в круглосуточном варианте. У них работает и УДТК вместе с ЦЕКом, у них работает 27 бригад. То есть, ну, я считаю, что они достаточно неплохо справляются со своими обязанностями. То есть они очень оперативно устраняют все повреждения. И я предлагаю жителям потерпеть. Я тоже без электроэнергии сижу.
Сьогодні ж посадовці міськради ще раз провели брифінг стосовно темпів ліквідації наслідків негоди. Так, за підсумками, у Дніпрі повалило більше 4 тисяч дерев, на щастя, без летальних випадків. Також, враховуючи прогнози метеорологів, у дитячих лікарнях та пологових будинках на кілька днів відновили опалення.
Самые острые моменты мы закрыли, то есть то, что просил департамент здравоохранения, куда подать тепло, подано тепло везде, на все объекты.
Відзвітували і керівники кількох КП. За словами директора міськзеленбуду, у Дніпрі є проблема старих дерев, наприклад, тополь, які необхідно вчасно обрізати. Але силами деяких активістів, які кидаються заважати робітникам, сухостій залишається на своєму місці, що може бути досить небезпечним. Як стверджує Юрій Фоменко, добра половина тих дерев, що впали за час негоди, могли б і далі стояти, якби зеленбудівці вчасно встигли їх обрізати.
Нам необхідно з поправкою на сонце і вітер переглянути догляд за кронами дерев у віці 20 років, там, 30, для того, щоб сформувати кучну, меншу за розміром крону, яка не буде давати такої парусності, щоб падали дерева. Це була менша аварійність.
Аби прибрати усю повалену деревину з вулиць, комунальникам потрібно близько 3 тижнів. А от що з усім цим добром робитимуть далі, поки що невідомо.
Сейчас принимаем решение. Дело в том, что не каждая древесина из упавших деревьев, в частности, если говорить, у нас большинство это тополя, и для них направление одно — на свалку. Они не годятся ни как дрова, из них невозможно изготавливать никакие изделия, то есть ничего. Это дерево абсолютно непригодное ни к чему, кроме того, как расти.
А у КП «Міськсвітло» вчергове нагадують, займаються лише освітленням вулиць, тож телефонувати їм через відсутність електроенергії в будинку немає жодного сенсу. Стосовно ж їхніх прямих обов'язків, директор КП повідомив, у першу чергу освітлення відновлюють на мостах та центральних вулицях міста.
Мы в приоритет ставим безопасность граждан нашего города, соответственно, очень взвешенно подходили к тому, какие шкафы уличного освещения подключать, ну и, соответственно, какие улицы, либо части улиц подключать вчерашним вечером.
Також Дмитро Костогриз запевнив, більшу частину пошкоджень усунули ще вчора.
За прошлые сутки было выявлено 290 повреждений. Повреждения — это именно порванные провода, которые лежали на земле. И 217 повреждений нам удалось за вчерашний день устранить. Сегодня такими же темпами, собственно говоря, продолжаем свою работу.
Силами 15 бригад комунальників рух усіх 14 трамвайних і 17 тролейбусних маршрутів повністю відновлено.
Что касается автобусных перевозок, также восстановлено все 132 маршрута, сейчас действуют в штатном режиме. Метрополитен работает в штатном режиме.
Словом, вже сьогодні у міській раді не бачать аж надто критичних наслідків негоди. А з тими негараздами, що залишилися, обіцяють розібратися у найближчий час за підтримки обласної та державної влади. Антон Мачула, Євген Хисний та Олександр Дубина. Новини 11 каналу.